Закладі почесні гості, які завітали з підтримкою освітньої спільноти. Тож приймайте привітання від заступника начальника Полтавської обласної військової адміністрації, професора, доктора юридичних наук Антона Григоровича Чубенка. За підтримку обдарованої молоді, створення умов для реалізації їх знань, вмінь і набуття досвіду інтелектуальних змагань, професійну роботу та підготовку учнів до четвертого етапу всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів у 24-25 навчальному році, багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм і педагогічну майстерність, творчий підхід і вагомі здобутки в організації освітнього процесу в умовах воєнного стану та за підсумками роботи у 24-25 навчальному році грамотою Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації нагороджується Валентин Іванович Мельник, учитель інформатики, який підготував 6 призерів Усеукраїнської олімпіади з інформатики та 32 переможців і призерів цієї олімпіади на обласному рівні, а також переможців Румунської, Балтійської, Європейської, дівочої олімпіади з інформатики. Юлія Валентинівна Малюк, учитель української мови та літератури, заступник директора з навчально-методичної роботи за підготовку переможниці Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури і 5 переможців і призерів цієї олімпіади на обласному рівні, переможниці фінального етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Сергій Георгійович Джавахішвілі, учитель хімії, який підготував призерку Української олімпіади з хімії, 3 переможців і призерів цієї олімпіади на обласному рівні та призерку Міжнародної молодіжної наукової олімпіади в Румунії. Володимир Григорович Каменський, учитель правознавства, за підготовку призера Всеукраїнської олімпіади з правознавства та 3 переможців і призерів цієї олімпіади на обласному рівні. Тамара Іванівна Іваненко, учитель географії та економіки, яка підготувала переможниця обласного етапу конкурсу Малої академії наук та 8 призерів обласного рівня Всеукраїнської олімпіади з географії та економіки. Наталія Володимирівна Панова, учитель математики, за підготовку 6 переможців та призерів обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з математики і математичних змагань імені Остроградського. Юлія Георгіївна Піддубна, учитель математики, яка підготувала 4 переможців та призерів обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з математики і математичних змагань імені Остроградського.
Оксана Олександрівна Морозова, викладач інформатики, технологій, безпеки життєдіяльності та охорони праці за підготовку призерів обласного етапу конкурсу захисту Малої академії наук України, Усеукраїнського конкурсу молодіжних науково-технічних проєктів «Інвертор ЮА», національного етапу міжнародного конкурсу комп'ютерних проєктів «Інформатрікс». Максим Лихман, учитель географії та за підготовку двох призерів обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з географії. Тетяна Володимирівна Павлова, завідувач відділення початкової та технологічної освіти, експерт з інституційної аудиту Державної служби якості освіти. Дякуємо Антону Григоровичу за теплі слова та підтримку нашого закладу. Запрошуємо до слова та нагородження голову наглядової ради академії, депутатку обласної ради Юлію Цибульську. За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток освітньої галузі Полтавщини, впровадження сучасних методів навчання і виховання підростаючого покоління та активну громадську позицію грамотою Полтавської обласної ради нагороджується Юлія Станіславівна Прокопенко, керівник фізичного виховання, ініціативний організатор спортивно-масових заходів, амбасадор проєкту «Пліч-опліч». За багаторічну плідну науково-педагогічну діяльність, високий професіоналізм, впровадження сучасних методів навчання і виховання підростаючого покоління та активну громадську позицію почесною грамотою Полтавської обласної ради нагороджується Антоніна Анатоліївна Мельник, вчитель фізика, яка підготувала трьох призерів обласного етапу Всеукраїнської олімпіади з фізики, призерку конкурсу захисту Малої академії наук України.
Сьогоднішнє нагородження – це результат величезної, титанічної праці, синергії та спільнодії наших вихованців, наших педагогів, за підтримки наших засновників обласної влади, за підтримки батьків. Це все має вияв у результаті в грамотах. Але я точно знаю про своїх працівників, що все це робиться не задля нагород, а задля майбутнього щасливого професійного наших вихованців.